Це доброго ранку. Це новость. Е, У двадцять п'ятого, двадцять п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, п'ятницю. Так, о дев'ятій нуль п'ять Ілля Астаф'єв вирвав на уроці фізкуль... на першому уроці фізкультури у тренажерному залі двісті одинадцятому кабінеті у, Є... у, Є... у, Є... у Ковача Ігоря Юровича. Так. Він вирвав. Поки коли, коли пішов цей Ігор Юрович, пішов в учительську, так? Так, він пішов. Потім цей Саша, тю- потім Ілля вирвав на уроці на фізкультури звичайну рвоту, так? Потім він подзв... Ігор Юрович подзв... зателефонував Надії Константинівни. І Надія Константинівна забрала Іллі до класу. Потім Надія Константинівна подзвонила так, батьку, батьку Іллі, щоб він, за- вони, щоб він його забрав до лікаря в російську лікарню, так? Так, вони коли пішли в аеропорт в Жуляни, потім сіли на літак, полетіли в Росію до Москви. Там бригада, при- бригада з російської бригада приїхала біля аеропорту Москви. Потім вона її за вона його за вони її забрали в лікарню, російську б- в лікарню. Так, і його тут ло- його положили, по- поклали її йому лік, йому їх лік, клізму поставили йому в попу. Так, щоб він не щоб він жарену пищу не їв ніколи.